Друзі, погляньте, який представлений великодній декор. Ем, так, що це у нас за корзиночка? триста дев'яносто гривень. <laughs> З вушками дуже мило. М-м-м. Все таке гарне. сто сорок дев'ять гривень. Це що у нас таке? Що у нас тут? Такий віночок для декорування. сто сорок дев'ять гривень. Зайка. Підсвічник це сто сорок дев'ять гривень. Угу. А от які милі такі зайченятка. Це просто декорація. сто двадцять гривень. А це в нас рослина. Це з вазочкою, мабуть, іде. Декоративна рослина. сто шістдесят дев'ять гривень. Гарно. Теж така декорація мила. сто сорок дев'ять гривень. Просто така тарілка сервірувальна. А ось ми побачили, яке зайченя з квіточкою. Боже, всього п'ятдесят дев'ять гривень. Ну це дерево, але все одно воно екологічно, класно виглядає. Симпатично. Знову морква. шістдесят гривень. сімдесят дев'ять гривень. Декорація, всякі милі. Цыплятка сто шістдесят дев'ять. Ой, ще в нас є. Ух ти, це скло. Гляньте, який зайчик. двісті двадцять гривень. М-м. В тому році такого вибору у нас не було. Така мила тарілочка з бантиком. чотириста п'ятдесят гривень. Клас. А ємності для сипучих, погляньте. Супер, двісті двадцять гривень. І поменше в нас сто шістдесят дев'ять. І ще в золотому кольорі. Так. Чашка безіменна. От яка підставка для яєць. двісті тридцять чотири гривні. Гарно виглядає так все. Happy Easter. Так, теж така тарілка сервірувальна. І що у нас по ціні? двісті шістдесят дев'ять. Дуже тяжка.
А такий зайчик з бантиком двісті двадцять. Ось такі сто шістдесят дев'ять гривень. Так. Чашка гарна. сто сорок дев'ять гривень. Така тарілочка. Просто краса, сто шістдесят дев'ять. Угу. Підставочка сто дев'яносто гривень. Так, і з цієї в нас сторони, о боже, скільки в нас, що це, квіти? Поглянемо ближче з вами. Опа. Дуже легенькі тюльпанчики. Непогано виглядає, двісті сімдесят гривень, друзі. Угу. Мені здається, в рожевому кольорі вони краще. Так, знову зайченятка. Що це в нас таке? сто двадцять гривень, просто декорація. Писанка така. А такий кролик. вісімдесят гривень. І он які зайчики. В Аврорі щось подібне було, але тут краще. чотириста шістдесят гривень. І дівчинка. І он такі статуеточки сто двадцять гривень. Їжачок. Боже, яка милота, як гарно, сто двадцять. А це що, вулик? Велком. двісті двадцять гривень. Ага, це годівниця для птахів. Супер. Вона не розіб'ється, наприклад, від сильного вітру. Такі кошики по сто гривень. Ага, сто це маленькі ось такі, а це сто тридцять побільше. О, ну так, а ще квіти. Ні, ну ці квіти мені не подобаються, друзі. Орхідея непогано виглядає. Але якщо б я обирала, то, мабуть, тільки тюльпанчики. Такі ніжні, м'якенькі. Класні. Так, все, на цьому у нас великодній декор, мабуть, закінчується. Ще квіточки. М-м. Така рослинка. Ну, непогано. Так. Ой, який чайник класний, друзі. триста сорок гривень. Гарний чайничок.
Пляшка для води. Так, двісті сімдесят гривень. М-м, така силіконова ось тут, а там скло. Ну, гарна якість. Так, ну все, друзі, це вже не великодній декор. Я вам показувала саме його. Так, бажаю, це відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Друзі, залишайтесь на каналі, підписуйтесь обов'язково. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім па-па!